Казка, сонце та сонечко. Починався літній день. Тяглися до сонця квіти, а над ними худів джміль. Жарко, жорстоке сонце. Образилося сонце, сховалося за хмару. Похмуро стало. Квіти пелюстки згорнули. Мурахи свої домівки позачиняли. Як тепер без сонечка жити? зашепотіли дерева. Ось я, сказав хтось лечутно. І всі побачили червонокрилого жучка, якого теж сонечком звали. А ти можеш землю зігрівати? спитали дерева. Ні, зітхнуло сонечко. Я пополиць знищую та інших дрібних шкідників. За це тобі, сонечку, спасибі. Клонилися дерева і знову зашепотіли. Як без сонечка жити? А джміль гудів. Жаль. Квіти пелюстки згорнули. Жаль. Жаль. обурилися дерева. А хто сонце жорстоким назвав? Став джмілю сонця пробачення просити. Жити без тебе не можна, пробач мені. Виглянуло сонце з за хмари, усміхнулося, зраділи дерева, квіти розкрилися, а джміль над ними гудів. Жарко, але не дуже. Кінець казки.